Вітаю! Розглянемо сьогодні наступний наш урок – це лінійні рівняння з модулем та їхні різновиди. Для того, щоб розв'язувати рівняння, треба розуміти, які є означення модуля, так, або різні трактування. Так, наприклад, модулем додатнього числа називається саме число, модулем від'ємного є протилежне, модуль нуля дорівнює нулю. Якщо ми запишемо наше означення у вигляді, скажімо так, формульному, то модуль х дорівнює х, якщо х більше або дорівнює нулю, і мінус х, тобто протилежному числу, якщо х від'ємне. Як це означення використовується? Модуль числа 15 треба розглядати число 15 додатнє, значить модуль в результаті опускається і буде саме число у відповіді. Модуль мінус 3, мінус 3 маємо від'ємне число, тому треба у відповідь писати протилежне до нього. Протилежне до мінус 3 є 3. Модуль числа 0 є 0. Ми також знаємо таку властивість, що парний степінь прибирає модуль. От, наприклад, тут четвертий степінь, але загалом ми повинні пам'ятати, що модуль а в квадраті – це те ж саме, що а квадрат. Це нам допоможе розв'язувати рівняння та нерівності. Геометричним змістом модуля є відстань від початку координат до точки, що зображує дане число. Наприклад, модуль числа А – це буде відрізок ОА, тому що у нас ось в даному випадку А позначене праворуч, додатнє число. А модуль числа Б буде відрізок ОБ. Відрізок – це довжина, тому буде результат обов'язково додатній. Якщо нам треба знаходити відстань між двома точками, то ми можемо в будь-якому випадку від однієї координати відняти іншу і взяти по модулю. Це якраз і буде довжиною цього відрізка. Тому за означенням модуля будь-який вираз, в даному випадку ми його позначили як f від x, тобто вираз, який залежить від x, можна розписувати за допомогою так званого алгебраїчного означення модуля. Це якраз означення, яке ми з вами застосовували і говорили, якщо х невід'ємний, то модулем числа х буде саме число. Якщо від'ємний, то протилежне.
Ось і застосуємо для виразу х мінус 4. Якщо х брати більше або дорівнює, ніж 4, то вираз х мінус 4 додатній, тому ми його і пишемо у відповідь. Якщо ж брати значення х менше, ніж 4, то в результаті будемо для виразу х мінус 4 отримувати від'ємні результати, тому у відповіді нам треба поставити додатково мінус і потім відкрити дужки із знаком мінус. Розглянемо модуль числа та його геометричний зміст ще раз, тому що нам потрібно буде це використовувати для розв'язання рівнянь. Ще раз на прикладі подивимося. Модулем числа 4 є відстань від 0 до 4. В попередньому слайді ми сказали, що відстань між двома точками – це модуль. Тому модуль 0 відняти 4 – це відстань між цими точками, це модуль числа мінус 4, або це буде дорівнювати 4. Так? І так само, якщо ми візьмемо з іншої сторони. Тому ми повинні розуміти, що коли написаний вираз модуль х мінус 2, то це означає, що на числовій осі у нас є невідома точка х, у нас є невідома точка 2, і ми хочемо знайти відстань між ними. Ось, розуміючи це, ми з вами будемо розглядати, причому я от намалювала, що 2 знаходиться праворуч, але з таким самим можна правом написати, що ліворуч знаходиться, і різниця між цими числами – це є відстань, це є модуль. Тому розглядаємо найпростіше рівняння, модуль х дорівнює а. Для себе треба зразу зрозуміти, що якщо а від'ємне, то розв'язків не буде. Якщо а дорівнює 0, то відповідь зразу ж 1, 0. А якщо а додатнє, то у нас може бути дві відповіді. Розберемося, наприклад, різні способи, яким чином ми могли б міркувати у такому найпростішому рівнянні, і потім інші рівняння також будемо розглядати всіма цими способами, про які зараз будемо говорити. Перший спосіб – це використання алгебраїчного означення. Це означає, що Ми говоримо, якщо х більше або дорівнює, ніж 0, то модуль буде х дорівнювати просто х, і тоді відповідь буде 7. Другий випадок. Або, якщо ж у нас х менше нуля, то треба відкрити модуль із знаком мінус і розв'язати це невеличке рівняння, написати, що буде мінус 7. І у відповідь ми тоді записуємо х дорівнює 7, х дорівнює мінус 7. Другий спосіб міркувань. Другий спосіб міркувань – геометричне трактування. Модуль числа х – це відстань від нуля до невідомої точки х. Але ця відстань, в умові сказано, дорівнює 7. Ми можемо йти <coughs> вправо на 7 одиниць, попадемо в точку 7. Вліво на 7 одиниць, попадемо в точку мінус 7. Тому наші відповіді 7 і мінус 7. Третій спосіб міркування. Модуль протилежних чисел однакові. Тому для того, щоб отримати 7, в нас могли бути пара протилежних чисел. Плюс-мінус 7. Тобто тут у нас міркування, виходячи з властивості, що модулі протилежних чисел однакові. Четвертий спосіб. Четвертий спосіб міркувань такий. Модуль любить квадрат. Це таке мнемонічне правило, але математично це так. А модуль А в квадраті – це те ж саме, що А у квадраті. В результаті цього я можу підносити до квадрату для того, щоб знищити модуль. В нашому рівнянні, якщо ми піднесемо до квадрату обидві частини, то отримаємо х квадрат дорівнює 49. І, скажімо, можливо, комусь простіше дивитися на квадрати і розуміти, що тут буде дві відповіді. Числа 7 і мінус 7 у квадраті дають 49. Тому ось наші відповіді. І останній, скажімо так, п'ятий спосіб міркувань – це графічний. Ми розуміємо, що у рівнянні у нас дві функції y дорівнює модуль x, y дорівнює 7. Нам треба знайти точки перетину цих функцій.
Про побудову графіків ми ще додатково в уроці побудова графіків будемо говорити, але треба вже знати, що графіком модуль х є ось така, кажуть, галочка, да, кут такий, промінь бісектриса першого і промінь бісектриса другого координатного кута. І y дорівнює 7 на висоті 7 горизонтальна пряма. Якщо ви побудуєте на папері в клітинку, то ви побачите, що одна точка перетину буде 7, друга точка перетину буде мінус 7. Якраз ми і отримали наші відповіді, ось точки перетину мінус 7 і 7, які були в усіх способах розв'язання.